Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. І що, сьогодні у нас на огляді кросівочки від марки Mizuno. Моделька називається Mizuno M X R Tech. Розмір у нас сорок п'ятий, сантиметрів двадцять дев'ять з половиною, зроблені вони у В'єтнамі. Е, так вони виглядають. Е, скажу так, е, вони мало мірять. Е, то, що тут написано двадцять дев'ять з половиною сантиметрів усілка, ну то брехня. Е, замовляю на пів розміра більше, сорок п'ять з половиною, і будуть ідеальними. Бо так притичок трошечки. І так, в коробці. В коробці зустрічає бумажечка Mizuno, інструкція. Понятно. Сама бумажка і наші кросівочки. Один і другий. І більше нічого немає. І так, друзі, так виглядають кросівочки з зовнішньої сторони, з внутрішньої сторони, зверху, ззаді і підошва. І так, друзі, підемо зверху вниз. Зустрічає нас такий язичок, він з такої сітки. Язичок супер тоненький, прикольний. Всередині такий він цупкий. Е, такий прорезинений надпис і логотип Mizuno. Ну, прикольно. Шнурівка. Шнурівка одна з топових, скажу правду. Ну, мені вона дуже подобається. Кругла. Ну, класно. Кріпиться у нас язичок з верхньої частини і з нижньої. Такі логотипчики якісь мають прошиті. Фіг його знає, що це таке. Всередині у нас інформація, де ці кросівочки зроблені, розмір, серійний номер. І так, устілка. What the fuck? Устілка у нас приклеєна, що є погано, мені не подобається. Але я її взагалі не можу достати. Ну, добре. Коротше, така усілка. Ніяка вона не ортолайтовська, звичайна усілка, але така м'ягенька. І так, друзі, кросівки у нас виготовлені із синтетичного нубука і сітки. Синтетичні вставки з нубука йдуть по всій довжині кросівочка, з передньої частини, з задньої частини, з бокових частин. Ну, скажу так, на дотик, е, приємне, така непогана замша, знаєте. Сама сітка має такий візерунок. Ця сітка досить груба. Ну, ці кросівки будуть, мені здається, жаркуватими на літо, але на весну самий топ. Ну, така прикольна сітка, груба, досить вона цупка. І так, друзі, ці кросівочки мають світловідбиваючі вставки з бокових частин, з одної сторони, з другої сторони, ззаді і ось тут от. І так, значочок Mizuno зроблений у нас із, із синтетичної шкіри. Скажу так, прикольно виглядає, прикольний колір, гарно він прошитий.
І з другої сторони все те саме. І так, ззаді маємо гарну стабілізацію п'ятки, вона взагалі у нас не прогинається. Ну, дуже гарна пластина там стоїть. Значочок Mizuno, він у нас вже на такій пластиковій пластинці. Ну, прикольно. І зачіп для взування кросівочка також має, як на передній частині, такі прошиті якісь кружечки. Всередині у нас кросівочки на п'яточці мають дуже гарну підкладку. Вона не супер груба і не супер тонка, все як нам потрібно. Ну, хороша підкладка. Думаю, не буде рватися. І так, друзі, піна, піна від Eva. Схожа чимось на Asics. Супер вона м'ягенька. Прикольно. Має такий вона візерунок, щоб скрити наші сліди заломів. Заломи, я вважаю, будуть видно на цій піні. Е, значочок Mizuno також тут вклеєний. Гарний шмат піни, м'яка, ну, супер. Гарно стабілізує нашу ногу. Протектор. Протектор у вигляді такого, як павука. Ну, прикольно виглядає. Має таку вставку. Значочок Mizuno. Мені подобається цей протектор, гарно він виглядає і по ширині також, ну, супер. Мені пасує. Також тут винесена наша піна. Навіть тут м'ягенько буде, ну класно. І так, друзі, ці кросівочки мені вийшли за п'ятсот п'ятдесят злотих, тобі ж п'ять з половиною тисяч гривень. Супер гарний варіант на весну, на осінь. Ці кросівочки будуть гарною заміною Asics, New Balance, Nike. Ну, щось новеньке і щось нестандартне, погодьтесь. І так, друзі, плюси, мінуси цих кросівочок. Перший плюс — їхній зовнішній вигляд. Ну, виглядають вони прикольно, мені подобається. Другий плюс — якість виконання. Ну, виконані гарно, рівненькі шви, нічого не торчить, мінімально видно клей. Ну, все гарно прошито, проклеєно, мені подобається. Третій плюс — зручність і комфорт. В них реально зручно, комфортно, м'ягенько, нога стабілізується дуже якісно, гарний причіп до землі. Ну, по зручності п'ять з п'яти. Е, четвертий плюс — їхня ціна. Ну, за такий прайс, гарні, гарні кроси, я вважаю, їх можна буде знайти десь по знижках. Ну, гарний варіант. Е, з мінусів. Перший мінус, е, вони маломірять, то, що написано на коробці, не відповідає дійсності. двадцять дев'ять з половиною сантиметрів написано, але вони, ну, впритик, кажу. І другий мінус, ця приклеєна устілка, що її не можна достати. І неясно, якої вона ширини, як вона взагалі, з чого. Ну, це такий другий мінус. І так взагалі можу рекомендувати ці кросівочки до придбання. Е, супер вигляд, якісно зроблені, непогані матеріали, е, гарний прайс, зручно, ну, все, що потрібно. І так, друзі, запрошую вас глянути, як вони виглядають на нозі, а з вас лайк, підписочка і коментар, як вам ці кроси. Всім па-па, чао, цілую, бувайте!